Доброго дня, друзі! Леночка, доброго дня!
Доброго дня!
Сьогодні ми ось так з Леною вирішили записати такий прямий ефірчик, ну такий якби запис на дуже-дуже цікаву тему. Я знаю, що ви в мене дуже частенько запитуєте про онлайн-платформи, про платформи, завдяки яким можна працювати на відстані з будь-якої точки нашої земної планети. Тому сьогодні я вирішила запросити Лену до мене в гості, начебто так в гості, в онлайн-гості, щоб поговорити про чудову платформу Аскард. Лена, в мене цілий перелік запитань, тому перше запитання: що це таке платформа Аскард, що це за диво таке?
Зараз в сучасному світі багато психологів не можуть консультувати онлайн, тільки в кабінеті. А вони хочуть працювати у всьому світі. І є можливість така, коли ми можемо консультувати онлайн дистанційно, показуючи, не тикаючи якось у камеру картки, а просто показати це на екрані з допомогою демонстрації екрану.
Так.
І сьогодні, звичайно, ми вам покажемо просту техніку, покажемо, як працювати з нею, як ви можете її використовувати. А також ви можете використовувати її не тільки як у консультаціях, а й для самопізнання, для себе. Тому вам буде цікаво дізнатися, як для себе ви можете уже познайомитися з багатьма колодами карт до того, коли ви їх ще й не купили, не придбали. Попробувати попрацювати з різними оракулами. І все це ви можете у себе з любого майже пристрою.
Чудово. Розкажи, будь ласка, в мене на сайті представлена платформа Аскард в двох варіантах. Це в нас варіант профі і профі.
Преміум пакет і профі пакет.
Так, в чому різниця?
Так.
Розкажи, будь ласка.
Різниця в тому, що у багатьох професіоналів вже є свої трансформаційні ігри, свої інструменти, свої карти, свої техніки. І вони говорять: Лена, нам твого не потрібно. У нас є свої матеріали, свої інструменти, з якими ми працюємо. І це пакет профі. Тобто там буде пуста платформа з тестовими колодами і все. І далі професіонали загружають свої інструменти. Преміум пакет – це той, у якому вже є і колоди, і техніки. І він підійде як професіоналам, так і новачкам, зовсім тим людям, які тільки починають свій шлях з метафоричними картами. Знайомити, що воно таке, подивитися, які картки бувають, а які там питання задають, а які техніки бувають. Це все можливо з пакеті преміум.
Мгм. Я так розумію, що там дуже багато колод, принаймні в описі на сайті, там дійсно дуже великий перелік колод, мало того, колоди сюжетні, колоди текстові, різні фішки, різні кубики, оракули, таро, це навіть для людей широкого спектру, психологічний, езотеричний напрямок, неважливо, якщо ви практикуєте в форматі онлайн, це дуже крутий інструмент.
Так.
Добре, а скажи, будь ласка, наскільки складно або легко завантажити? Це якби як додаток, чи це як програма якась? Як це все відбувається?
Так.
От, наприклад, людина вирішила придбати, оплатила, придбала, далі які дії в нас?
Перше, так, вона реєструється. Вона реєструється і заходить на платформу. Краще, звичайно, показати простіше, да, з усього з самого початку.
Ага.
І взагалі багато з вас, хто вперше бачить, знайомиться з платформою, як же так, як же я буду працювати, якийсь треба мені механізм. Все дуже просто. Ви користуєтесь чи Zoom, чи любою платформою, програмою з методом демонстрації екрану. Включаєте демонстрацію екрану, от я зараз нажму демонстрацію екрану, і ви побачите уже мою сторіночку з платформою. Бачите? Бачиш?
О, клас, клас, клас. Да, бачу, бачу.
Так. Да? Тобто це вже зручніше набагато, коли ви для себе або для клієнтів будете бачити вже готовий інструмент, да?
Звісно.
Тобто бачити картки. І, наприклад, ви тут не складний зовсім функціонал. Є всі відео, да? І як завантажити ті колоди, да? Тобто покроково. Але якщо комусь не зрозуміло, є телефон до Лени, там є в справочці, і не можу.
Мгм.
І буває так, що покажіть мені скрін, яка ваша колода, і ми моментально це все вирівнюємо і завантажите ви самі. Да? Щось чи забули сорочку приєднати, елементарні якісь речі.
Мгм.
Але, повірте, всі завантажують від новачків до професіоналів свої інструменти.
Друзі, дуже круто, що вас ніхто не залишить. Ви придбали платформу, у вас є перелік відео покроково, що робити, це дуже просто.
Так.
І на крайній випадок, якщо ви новачок повний, то тоді у вас, звісно, є зворотній зв'язок від Лени. Це дуже цінно, тому, бачите, це дуже-дуже круто і дуже просто.
Ні, всі зі мною співпрацюють. Є і безкоштовні в нас зустрічі, коли Лена, я не зрозуміла оце, у мене не виходить оце, покажіть мені оце.
О, клас.
І на безкоштовних курсах, на безкоштовних зустрічах ми Все це вирішуємо з легкістю, тобто оце отак зроби, оце отак.
Угу.
Але не лініться, дивіться відео, тому що...
Ну да, трошки зараз облінився народ, бо багато контенту такого, так, дійсно.
Так,
Але нічого, хто захоче, той точно зрозуміє все.
точно зрозуміємо. І хочу на прикладі показати взагалі
Давай, да, давай, давай, пока.
тобі. Я зараз дістала таку колоду «Тотемні тварини».
До речі, дуже красиво, дуже красиво колода.
Красива. Це така моя творча робота з допомогою сучасних технологій. Ми можемо і роздрукувати, <laughs> до речі, таку.
Клас, клас. Прекрасно, такі зображення дійсно клас.
І зараз покажу, як це працює. Тобто, коли ми завантажуємо нашу платформу, ми бачимо, ми зустрічаємося, що це фони, де ми можемо завантажити фони, також фішки для ігор, коли ми граємо в трансформаційні ігри, техніки, з якими ми теж попрацюємо з однією технікою сьогодні, і колоди, які ми можемо використовувати.
Ага. Угу, угу.
Зараз я покажу вам навіть, от учора було у нас перше число, і ми витягали карту місяця. Можливо, ви захочете потренуватися карту дня.
Так.
Можливо, ви захочете просто познайомитися, і ви можете з телефону, з ноутбуку, з планшету, будь-де. Головне, що у вас буде відкритий кабінет на вашу електронну адресу. Ви можете зайти з любого вашого пристрою.
Угу. О, до речі, круто. Це було одне з моїх запитань. Бачиш, ти вже відповіла.
О,
Клас, клас. Друзі, запам'ятайте, можна зайти з будь-якого пристрою, будь то телефон, будь то планшет, будь то ноутбук, все, що ви працюєте, що у вас під рукою, це дуже зручно. Навіть я знаю, в мене дівчатка, клієнти, хто купував, то навіть в машині працювали, коли під час карантину там всі дома, діти дома, то в машині з телефоном прекрасно працювати. Тому це дуже зручно.
так,
Так, ну спробуємо.
для тебе, да, твою виберемо таку тотемну тварину, да, яка тобі допоможе в вирішенні твоїх питань.
Так.
Да? Як ми працюємо? Перш за все, ми перемішуємо колоду. Бачите, я ще нажала, вона у нас зникла, ми її не бачимо, але вона перезавантажується.
Ага, стрілочку, так, так, так.
І у нас не значить, що якщо там карта номер 1, то вона завжди буде 1. Ні, тепер вона вже рахуватися буде, тобто не буде у вас якогось сценарію. Сценарії тут будуть різні завжди. Немає якогось алгоритму, алгоритм прописаний так, що у вас не буде одного й того самого.
Клас.
І так, ну що, ми можемо вибирати по випадковій карті, І коли ми можемо розглядати карти, і самі ви можете сказати, мені сподобалась ота, витягніть мені оту у відкриту, можемо за номером картки.
У відкриту. У відкриту. Так. Ага.
Альона, як ти хочеш сьогодні? Давай для тебе.
Я давай рандомно. Рандомно.
Рандом.
Наосліп, наосліп.
А скільки раз тобі перемішати карту?
Ну, давай три рази.
Три. Добре, три рази. Ну і поки перемішується зараз перший раз карт, другий, третій, ми ще поговоримо. Да? Тобто ви можете теж добавляти надписи сюди, також збільшити, зменшити, перегорнути. Так, другий раз і третій раз зараз уже.
Угу.
Так, і ми давайте, випадково ти сказала, рандом.
Так, так. О, клас! Це песик? Чи... Да, це песик, собака.
Так, що це за, хто це для тебе, що це для тебе, що?
Ну, для мене асоціація перша — це про вірність якусь таку, про вірність, про дуже емпатичну таку істоту. У мене просто є собака, і вона саме така. <laughs>
Прекрасно, прекрасно.
Да.
І дуже добре. Це тобі якраз про вірність на цей місяць, так? Ми ж <laughs> я, наскільки я вірна.
Угу. Да.
А також я хочу показати іще один нюанс в роботі з платформою. Це те, що у нас, у деяких спеціалістів є які двосторонні колоди. І коли ми хочемо ще й знати, якщо я не знаю, про що мені ця собака, ну у когось да?
Угу. Щось якась підказка.
І повинні бути деякі підказки, то ми можемо перегорнути, і тут це колода з двома сторонами.
О,
Тобто, коли у нас сорочка теж підписана.
клас.
Дивні, да? Ти вже сказала про вірність, але це
Да, вірність, відданий захисник.
коли, наприклад, би Альонка не відповіла б, да, то я б її спитала, добре, а що для тебе з цих слів головне зараз?
Так.
Да? Якщо вона, я не знаю про що. Тобто це і можливості допомоги вашим клієнтам, да? Коли ви не можете знайти якесь потрібне слово, ви зразу можете на це звернути увагу. От така техніка на одну карту. Да?